29 січня епіцентром російсько-української війни стало місто Вуглегірськ, що розташоване в 10 кілометрах на захід від Дебальцевого. 29 січня близько 7-ї ранку піхота і танки бойовиків атакували українські позиції на південно-східній околиці міста Вуглегірськ. Незважаючи на втрату кількох танків і БМП, бойовики спромоглися захопити два українські опорні пункти, і вже до середини дня сили АТО контроль над Вуглегірськом втратили. Для виправлення ситуації в другій половині дня до Вуглегірська в спішному порядку висунулося підкріплення. Зведений загін 25-го мотопіхотного батальйону і Національної гвардії за підтримки сил 30-ї бригади намагався пробитися в місто. Однак, втративши танк і декількох чоловік убитими, цей підрозділ відступив.